Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас перше листопада і продовжуємо уборочку нашої кукурудзи. Гібрид П дев'яносто сімдесят чотири. Це те поле, що ми почали тоді косити. Є відео. Е, в общем-то, визвав я е, дві машинки. Е, будемо зараз косити прямо на машини і вести на птицефабрику. Так як треба вже щось робити, двигатися, то есть в поле виїжджати, чи орати, чи дискувати, то есть, е, щось робити, бо діло йде вже до зими. Кукурудза ціну дають по безналу п'ять тисяч з П Д В, е, мінус процент влаги сто вісімдесят гривень. Е, возити десь приблизно кілометрів сто тридцять. Е, машинки е, наняли, соответственно, за наш рахунок. То по факту десь кукурудза получається в районі е, та ну, три шістсот, отак десь остається по безналу. три шістсот, три вісімсот, около того. Тобто ціна ні о чому. Ну, тем не менее, будемо працювати, покажу вам обмолот, кому цікаво. Дивимося, підписуємося. Так, що в нас пише воно? вісімнадцять і шість. Ну, я ж казав, в районі двадцятки. Влага є. Так, з двох сторон висипаємо. Бункерочок почти повний набили з одної сторони, в одну сторону. Зараз будемо висипати в другу.
Це наше поле те, що після соняшника. Тут був гібрид ел пе сто тридцять від Піонера. Проводимо оранку. Трошки перебили його каточком рублящим. Де перебило, де ні, то есть плюс-мінус отака ситуація. І проводимо оранку. Глибина десь в районі двадцять п'ять сантиметрів. Вон наш тракторець бігає. Так що щось вже потихеньку двигаємося, займаємося.
Хай спить. Я ось ним загружу, а він хай по полю катає.
Ну да.
<laughs> Бо то обично він не міг мене щоб кататися, а тепер я йому його.
Ну да. Та що нам тут п'ять кругів і дві машини, грубо говоря, блядь, пошти повні. Що там воно хоче?
Ну, буксовка ротора показує нам.
Буксовка ротора. А яка скорость оце ми ходимо?
Три, чотири.
три і чотири. Коротше, до чотирьох кілометрів, да, десь три і п'ять, три і сім. Так. Два круга, получается, зробили. Два з половиною. Контрольний замір. вісімнадцять і два. Так само, як і було. Нічого не міняється по влагі. Трошки там на пів процента упала. Я думаю, ближче до обіда може ще чуть упаде. Так що така ситуація. Так, везу хлопцям обід. Зараз дойдуть до краю. Вже багатенько скосили. Слава Богу, йде потихеньку. Влага десь в районі вісімнадцяти. Трошки упала ближче до обіду. Так що потихеньку работаємо.
Так, зараз хлопці пообідають і продовжимо далі. Що, покормив ще тракториста. Ураночка наша. МТЗочок, плужок Велес. Їдемо далі косить кукурузу. Короче, то в нас як... Блядь. Не, МТЗчок не тяне, блядь. Зараз будемо бігти по сто п'ятдесят шостого. Тут без варіантів.
Не вджигнет. Повний, конечно, блядь, п'ятдесят тонн, чи ж, чи скільки там його, блядь, сорок п'ять. Наверно, не. Та ні, ні, то вже амба. Що ще мені в машину? Дубль два. Приїхав уже Т сто п'ятдесят шість. А, хуя. Хуя. Єба. То трос, трос! Бля, он кран поїхав, надо було крана, блядь. Не, та ти що, сів крепко, блядь. Не, а. Давай, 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 давай. Хорош! Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. О, сто п'ятдесят шість є сто п'ятдесят шість. Пойдет. Що тут нам осталось? Гектарів вісім, да?
Я не понимаю.
<laughs>
Є на те прибори.
Ну, я думаю, ще на, на сьогодні два бункера і хорош. Йому більше не влізе. А завтра тоді опять приїдуть, почнемо по новій.
І це куди вони їхати?
На Губиниху. Дніпропетровська область, Новомосковський район.
А,
Перед Дніпропетровськом.
понятно.
сто, сто двадцять кілометрів.
Туди ще мінтів нема. То вони й гребуть.
Наверно. Так, ну що, докосили ми останній бункер. Влага вже підскочила до дев'ятнадцяти. На сьогодні все. Накосили ми чотири машини повні. По весу скажу в кінці відео, що в нас вийшло по площі, по весу. Так що, кому цікаво, дивіться. Так, ну що, на дворі вже п'ять часов. Зважили ми машини. Чотири машинки, коротше, вийшло у нас в сумі сто вісім тонн. Скосили ми десять і три гектара. Ну, получилося, считайте, скільки там сто, сто три десь центнера з гектара, ну, мінус влага. Влагу ви бачили десь вісімнадцять дев'ятнадцять, то плюс-мінус десь у сотку з гектара ми вписуємося. Так, температура зараз вже впала два з половиною градуса, пише машина. Ночі були приморозки сьогодні. Е, то як приморозки, не приморозки, а мінус три було у нас е, в чотири часа утра, мінус три було. Так що завтра е, докашуємо цю кукурузку, там визвали ще три машини. Залишилося десь гектарів приблизно сім, може, може шість з половиною. Е, докосимо е, це поле і підіб'ємо підсумки по е, гібриду П дев'яносто сімдесят чотири. Так що, кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.